Для тих, хто запутався в двох берізках чи в двох дубках і ніяк не може вибрати когось із двох партнерів. Імовірно, ця ситуація сталася через те, що ви не впевнені ні в одних стосунках, ні в інших. Імовірно, ні з одним, ні з другим партнером у вас немає якоїсь стабільності в стосунках. Можливо, ви побоюєтеся взагалі залишитися самим чи самою і тому кожного з них тримаєте про запас. Перший партнер чи партнерка приваблює вас якоюсь незрілістю. Можливо, поряд з ним чи з нею ви почуваєтесь, немов ви знов повернулися в дитинство. Вам поряд весело, ваше життя сповнено якимись дитячими забавами, якимись розвагами. А другий партнер швидше за все має якісь труднощі з досягненням власних цілей, або ж він їх взагалі не має. І, можливо, він приваблює вас тим, що у нього нема власних цілей, то і від вас він нічого не вимагає. І це дає вашим стосункам якусь ілюзію безпеки. Першого партнера ви приваблюєте тим, що поряд з вами він почувається в безпеці, він почувається в гармонії та в стабільності. Ви створюєте домашній затишок для вас. Ви готові до святкування, готові підтримати всі його забави. А другому партнеру ви даруєте якусь надію, якийсь позитив. Він бачить вас енергійною та життєрадісною людиною. Для другого партнера ви є джерелом радості, якогось тепла, якоїсь підтримки. Найближчі півроку з першим партнером навряд чи ваші стосунки будуть стабільними. Можливо, ви втомитеся від його безшабашності, від його дитячості, від його несерйозності, і ви захочете взяти цю ситуацію під контроль, або щоб він врешті-решт взяв своє життя під контроль, щоб він подорослішав. А якщо людина привикла все життя жити не напрягаючись, то це може створювати конфлікти. А з другим партнером схоже на те, що у вас будуть труднощі в комунікації. Чомусь ви перестанете розуміти одне одного, ви немов розмовлятимете на різних мовах. І це також може призвести до нестабільності в стосунках, до якихось конфліктів.